Друзі, всім привіт! З вами AutoFocus. У нас така красуня на продажі, це KIA Optima дві тисячі дванадцятого року випуску з двигуном два і чотири бензин та автоматичною коробкою передач. Є протитримані фари, ось така оптика. Давайте подивимося, що на салоні. Салон з тканини світлого кольору. Все в охайному, чистому виді. Попереду чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, електропривід сидіння водія, мультикермо, двісті дві тисячі рідного пробігу. Ось така мультимедіа стоїть. Автоматична коробка перемикань, круїз-контроль, мультикермо. Кермо в гарному стані. Попереду теж все в охайному, чистому стані. Тому, кому потрібна надіжна, надійна класна машина, чекаємо вас за адресою міста Київ, вулиця Територіальна оборони сто два. Авто можливо придбати за готівку, без готівку. Також надаємо послуги лізингу та кредитування. Чекаємо саме на вас.